Навіщо мені математика? Я гуманітарій. Іноді навіть досвідчені педагоги не знаходять слів, щоб відповісти на цю фразу. Все через закоренілий стереотип про те, що математика потрібна лише при вивченні програмування, фізики, хімії та інших точних наук. Існує оманлива думка, мовляв, не усім дітям потрібно добре вчити математику. Людина з гуманітарним складом розуму може ігнорувати оцінки з математики і все одно стане успішним лінгвістом чи істориком.
Насправді, навіть якщо хтось не збирається пов'язувати своє життя з точними науками, вивчати математику вкрай важливо. Вона розвиває логічне мислення і пам'ять.
Зараз ми завітали до директора нашого ліцею. Чи потрібна вам математика?
Звичайно.
Чому важлива математика?
Тому що математика — це інструмент всіх природничих наук.
Де ви застосовуєте математику у повсякденному житті?
У повсякденному житті, при розрахунках тих, які необхідні в побуті, коли мені треба, наприклад, спланувати ремонт у хаті, коли мені потрібно вирахувати площу земельної ділянки, коли необхідно провести якісь обчислення відносно сімейного бюджету. Так що математикою я користуюся завжди.
І ще одне запитання: якщо одне яйце вариться 5 хвилин, то чотири?
5 на 4 – 20. Якщо кожне варити окремо, а якщо варити всі разом, значить, тоді буде 5 хвилин.
Добре, дякуємо.
Сьогодні ми завітали до учнів третього класу. Хлопці, чи подобається вам математика?
Так.
Чому?
Ну, бо і ми дуже любимо всі приклади, ми їх дуже добре знаємо і дуже любимо табличку множення, ділення, і дуже любимо і робити задачі.
Добре. Давай тобі таке питання. 18 плюс 18.
36.
Добре. Що таке промінь?
Це, наприклад, це як відрізки, тільки від крапочки, і їх може бути будь-скільки. Вони йдуть від крапочки отак, будь-куди.
Добре. 6 на 8.
48.
Добре, молодці.
Чи подобається вам математика?
Я дуже люблю математику і дуже люблю з нею працювати. Надзвичайно я люблю цей предмет.
Чи б хотіли ви пов'язати своє життя з математикою?
Напевно, так.
Де в повсякденному житті ви використовуєте математику?
У повсякденному житті математика використовується всюди, де б ви не були, чи заходите в магазин, чи вдома щось на кухні готуєте, також використовуєте, особливо коли печете.
Якщо одне яйце вариться 5 хвилин, скільки будуть варитись 3?
Напевно, також 5.
Привіт! Тобі подобається математика?
Так.
Ти б хотіла пов'язати своє життя з нею?
Так.
Яка твоя улюблена фігура геометрична?
Квадрат.
А скільки там сторін?
4.
2 плюс 2 додати 2. Молодець, дякую.
А сьогодні ми завітали до нашої першої вчительки. Чи потрібна вам математика?
Так, звичайно.
Де ви застосовуєте математику?
В школі, в роботі, в побуті.
А чому саме для вас важлива математика?
Я думаю, що без неї не проходять будь-які життєві процеси.
А чи знаєте ви теорему Піфагора?
Пам'ятаю зі шкільної парти. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
Чи потрібна математика вам в житті?
Особисто мені математика в житті потрібна, і я думаю, що іншим людям також.
Де ви застосовуєте математику в повсякденному житті?
Ну, дуже банальне питання. <laughs> Всюди, в магазині. Так? Ще веду бухгалтерію, мені потрібна математика.
Чому математика важлива?
Ну, тому що якщо людина не буде знати математику, її кожен зможе обдурити. А так, я думаю, що не вийде.
Чи хочете ви зв'язати своє життя з математикою?
Я його вже зв'язала.
2 плюс 2 помножити на 2.
2 плюс 2 помножити на 2. 2 помножити на 2 буде 4, плюс 2 буде 6.
Добре, дякую.
Сьогодні ми завітали до 5 класу. Привіт! Тобі подобається математика?
Подобається.
Чи б хотіла ти пов'язати своє життя з нею?
Так.
Яка твоя улюблена фігура?
Квадрат.
Скільки в ній сторін?
4.
Скільки буде 2 на 3?
6.
Все, дякую. Як ти думаєш, потрібна математика в житті?
Я вважаю, що так, адже, наприклад, в ІТ математика дуже потрібна, програмування особливо.
Ти б хотіла пов'язати своє життя з математикою?
Я вважаю, що так, тому що це престижно.
Тобі взагалі подобається вивчати цей предмет?
Іноді я його не розумію, але як не розумію, то він мені подобається.
5 на 5?
Ну, 25.
Дякую.
Чи любиш ти математику?
Так, дуже люблю.
Чи важлива математика?
Так, ми використовуємо її в повсякденному житті.
Як ви застосовуєте її в повсякденному житті?
Я танцюю і щоб рахувати кроки, я постійно рахую. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Чи плануєш ти зв'язати своє майбутнє з математикою?
Так, я дуже люблю математику. Можливо, я стану вчителем математики, як моя бабуся, ну нормально, і інші вчителі.
Привіт, тобі подобається математика?
Так.
Ким би ти хотів стати?
Доктором математичних наук.
Ого. А чим саме тобі подобається математика?
Вона дуже проста для мене.
А знаєш ознаку паралельності прямих?
Якщо дві прямі паралельні до третьої, то вони паралельні між собою.
Дякую.
Привіт! Чи любиш ти математику?
Привіт! Звісно, що люблю. В мене мама математику учить, дідусь і бабуся.
За що ти любиш математику?
Ну так уже довелося мені.
Де ти використовуєш математику у повсякденному житті?
Рахую гроші.
Чи збираєшся ти пов'язати своє життя з математикою?
Та звісно.
Яким чином?
Гроші рахувати буду.
Дякую.
Зараз ми питаємо дівчинку з 11 класу. Чи потрібна математика в житті?
Так.
Де ви застосовуєте математику в повсякденному житті?
Всюди, в магазині, в школі, де-небудь.
Чому математика важлива?
Гроші треба вміти рахувати.
Чи хочете ви зв'язати своє життя з математикою?
Напевно, що ні.
4 на 4.
16.
Оля, математика для тебе це?
Життя, реальність, мислення і саме найголовніше це наука.
Добре. А де ти її використовуєш?
Ну, найперше це на уроках математики, але у майбутньому я планую використовувати її у своїй професії. Я людина творча і тому мені може знадобитися математика для моїх праць.
Класно. Ще таке питання до тебе. 2 плюс 2 помножити на 2.
6.
Молодець. Тобі подобається математика?
Так.
Коли саме вона почала тобі подобатися?
В другому класі.
Розкажи щось більше про це.
Ще з початкових класів наша вчителька замовляла окремі зошити, ми не йшли по шкільній програмі. Відтоді математика була в мене більше як основний предмет, і вона мені почала подобатися.
А зараз що ти можеш сказати про математику?
Вона стала складнішою, проте якщо додати трошки цифр, вона досі легка.
І ще таке питання. Як ти думаєш, чи правильно, що математика є обов'язковим предметом для ЗНО?
Я думаю, що ні.
Чому? Обґрунтуй.
Тому що є діти, які не збираються вчити так детально математику, і вони є більш гуманітарно розвинені і збираються рухатись в тому напрямку.
Нещодавно почнеться тиждень математики. Ми б хотіли задати вам кілька питань. Чи потрібна математика?
Потрібна математика, де маєте на увазі? В житті потрібна, де?
Так.
Частково так.
Де ви застосовуєте математику у повсякденному житті?
Останній приклад, наприклад, от зараз ми робимо батончики, ми мали пропорцію на одну порцію, кількість там інгредієнтів, які треба купити. Ми робимо завжди 6 порцій, значить, треба все це перемножити, щоб знати, скільки чого купити, щоб вистачило і батончики вийшли такі, як мають бути. Ну, ще інше, наприклад, те, що в житті може знадобитися, наприклад, площу кімнати виміряти, коли робимо ремонт, щоб знати, скільки там яких матеріалів потрібно.
Дякую. Чому математика важлива?
Ну, тому що вона розвиває логічне мислення. Навіть якщо ти не зовсім добре знаєш математику в старших класах, коли вона є важче, то та математика, яка в початковій школі, вона дозволяє вміти знайти якийсь вихід з різних ситуацій, застосувати логіку там, де вона потрібна, не тільки в якихось задачах чи прикладах, а суто саме в життєвих ситуаціях.
Дякую. 6 на 6?
36.
Дякую.
А зараз ми завітали до завуча нашого ліцею. Чи потрібна вам математика?
Так, математика потрібна всім і кожному.
Добре, а де ви застосовуєте математику в повсякденному житті?
На роботі, в підрахунку, складанні таблиць, статистики, вдома, приготуванні їжі, в магазині, коли розраховуємося за покупки. Ну, мені здається, що математика нас переслідує всюди. І без неї ми б не могли навіть існувати.
Добре. Чи хочете ви пов'язати своє життя з математикою?
Так, колись давно, коли я іще була випускницею, так як і ви, я хотіла бути вчителем математики. Але так склалося, що професію вчителя початкових класів я здобувала першою. Хоча і там також потрібно було її знати і володіти нею.
Добре. А формулу дискримінанта знаєте?
Пам'ятаю. B квадрат мінус 4ac.
Супер!
Вчителя фізики.
Так.
Декілька запитань. Чи потрібна математика?
Обов'язково потрібно.
Де ви застосовуєте математику? В повсякденному житті?
В повсякденному житті застосовую. Коли йду до школи, рахую кроки.
Ясно.
На калькуляторі теж користуюся на уроці.
Чи математика важлива?
Дуже важливо.
Чи хочете ви зв'язати своє життя з математикою?
Ну, я вже зв'язав. Я вчитель фізики і математики.
Скільки буде 9 помножити на 8?
72.
Дякую.
Сьогодні ми в гостях у вчительки інформатики. Чи потрібна вам математика в житті?
Звичайно, що потрібна. Я як інформатик, мені вона теж згодиться і згоджується, і в майбутньому також буде потрібна і надалі.
А в побутових речах де ви застосовуєте?
В побутових речах так само використовую її, коли здійснюю якісь покупки в магазині. Рахую скоріше за комп'ютер чи за якусь комп'ютерну техніку і собі сама можу прикинути приблизно, скільки грошей мені потрібно використати для моїх покупок.
І останнє питання.
6 на 8.
48.
Супер, дякую. Чи потрібна математика?
Дуже потрібна математика.
Чому саме?
Вміння порахувати свою заробітну плату, правильно сплатити податки державі, і за цього йде розвиток держави.
Правильно. Де ви застосовуєте математику?
В повсякденному житті?
Так.
Практично щодень, починаючи з години. Рахую, коли є на світло, коли його немає. Скільки годин є, стільки немає.
Добре. А тепер таке питання. 2 плюс 2 помножити на 2.
О, чекайте, спочатку ми множимо. 2 на 2 це буде 4, плюс 2 буде 6.
Молодці!
Браво!
Чи потрібна математика?
Так.
Де ви застосовуєте математику в повсякденному житті?
Гроші рахую.
Чому математика важлива?
Щоб вміти рахувати.
Добре. Чи хочете ви зв'язати своє життя з математикою?
Ні.
Чому?
Бо мені математика не подобається. Сам предмет.
Дякую.
Дякую.